Где зуб потеряла? Упала?
Что-то я сегодня вообще потерянная какая-то, целый день дождь. Это ужас какой-то.
Горловка, такого вы еще точно не видели. Некоторые сомневаются в том, что я блогер, но сейчас я себя действительно зарекомендовала как именно такой. Я
Родный, короче, что, сейчас это самое. Поедем с булочкой, возьмем вольер для собаки, поняли?
Росія – країна-терорист. Росія вбиває і не тільки своїми кулями та снарядами. Щодня пропагандисти вливають мільйонні аудиторії тонну брехні. Зомбують своїх болотяних жителів і намагаються зазомбувати наших на тимчасово окупованих територіях. Приміром, ось те, от, що я щойно дивився, це топові блогери на окупованій рашистами частині української Донеччини. Беззубі амбасадори несмаку. А що там їхні дрібніші блогери? Да такі ж беззубі і продажні. За тридцять срібників вони ладні війну пропагувати і диктатуру пропагувати теж, і не тільки в межах своїх боліт. Деякі он за кордонщину рекламують. Тільки не Америки та Європи, а справжні, так звані братні країни. Наприклад, ка ен де ер. Як і для чого росіянці рекламують диктаторський режим Кіма у Північній Кореї, зараз побачите.
В російських блогерів новий тренд – на показ їздити в турне у Північну Корею.
Блин, Кирилл, ты не
Кириле, не знаєш, чому літак порожній? Є пропозиції? Ха-ха, мені здається, що просто не сезон.
Оці два гламурні російські блогери Сергій та Кирило як уміли відпрацьовували пропагандистські завдання. Намагалися показувати, що життя в ізольованій країні при тиранії – це не такий вже й жах.
Наша група приїхала покласти квіти Кім Ір Сену.
До Парижу та Ібіци блогерам, мабуть, хотілося б більше. Але, дякуючи видатному недогеостратегу Путіну, можна зганяти до країни концтабору.
Наш готель сорок сім поверхів. Ми єдині туристи в країні. І в усіх будівлях будемо лише ми, сорок людей. Соціофоби та інтроверти – це ж мрія. Особисто для мене Північна Корея – це наймасштабніший в історії соціальний експеримент. Мільйони людей десятиріччями живуть ізольовано при найжорстокішому тоталітарному режимі на планеті. І для мене це унікально.
Відпочинок і дійсно унікальний. Приємне з, так би мовити, корисним. І грошей підзаробити, і перед владою вислужитися, просуваючи путінську повістку про дружню і не таку вже й страшну ка ен де ер.
В Северной Корее.
У Північній Кореї там насправді дуже цікаво. По-перше, там найкращий гастротур, який був у моєму житті. Тебе заселяють у найкращий готель, який там є, і кожен день до тебе привозять найкращих шеф-кухарів.
Продажним блогерам з боліт абсолютно не псує апетиту той факт, що в Північній Кореї не доїдає половина населення, а третина не має доступу до чистої води.
Друзья, посмотрите, как
Друзі, подивіться, який достаток. У мене сектор кімчі на барабані. Ура!
А ось так виглядає реальне життя К Н Д Р. Убогі трущоби, замість транспорту підводи з конячками і колючий дріт замість свободи на все життя. В коментарях підписники не сумніваються. Блогерам щедро заплатили за брехливий піар.
Друзья, первый раз
Друзі, вперше потрапили до магазину. Дивіться, прилавки завалені.
Серед інших розваг прогулянки під контролем гідів по пустих вулицях, бо місцевим забороняють наближатися до іноземців під страхом смертної кари, хіба в ролі декорації.
Щоранку вони виступають на майданчиках, таким чином надихають людей на роботу та робочий лад.
Ще можна познімати проповіді про поганих американських імперіалістів на американські ж айфони.
Американські імперіалісти скинули на К Н Д Р чотириста двадцять вісім тисяч бомб.
Ну і звісно ж, тут можна вдосталь попіонерити, як оці немолоді бюджетниці, яких доправили в блогерський тур для масовки.
Будьте на поготові! Завжди готові!
Ну, хоч кудись зі своїх мухосранськів вперше вибралися, бо ж на шару. Але навіть для затятих совків тут обмеження. Фоткатися біля тоталітарних капищ дозволено в одній позі, руки по швах. Такий туристичний кайф, що в блогерів ледь істерика не почалася від радощів, коли їх нарешті випустили з країни концтабору.
Все, ми відлітаємо. Скажи, не хочеться. Ха-ха. Ну що, Кириле, летимо додому, за що і вип'ємо. Я пропоную за права людини. Ха-ха. А ти за що?
Отак, не приховуючи переляк, блогерам доводиться їздити з дружніми візитами в країну концтабір. Ну не одному ж диктатору Путіну з іншими світовими тиранами тусуватися.
Море, море, світ бездонний.
Може, колись світ і був бездонним, але ми це дно намацали. Це Росія. Ми вже розповідали про те, як кремлівські виродки на словах шанують свою родину, але діточок своїх чомусь відпочивати відправляють подалі від березок, на загніваючий запад, просто у лігво нати. А на болотах нехай холопи відпочивають. Певен, більшість із них навіть не знає, що таке закордонний паспорт. Як і де відпочивають матрьошки в Ерефії і чому після цих відпусток завжди хтось вбитий, побитий, пограбований чи зґвалтований? Зараз дізнаєтесь.
Кремлівські пропагандистські роти зі своїх студій напередодні літнього сезону розказують, який на Росії мощний внутрішній туризм. І добре, що на болотах глядач невибагливий, будь-що йому можна наляпати. Повірить, фотографію маленького фюрера поцілує і водочкою зап'є. Тільки не розуміє російський портянка, що внутрішній туризм зростає, бо на курортах цивілізованих країн їх вже ніхто не чекає. Ось і доводиться на своїх «Волгах» об'їжджати простори своїх мухосранськів.
Разработанная и утвержденная.
Розроблена та затверджена концепція розвитку автомобільного туризму передбачає комплексний підхід, у тому числі в результаті її реалізації збільшиться кількість турів на автомобілях та автобусах з двадцяти семи мільйонів до сорока семи мільйонів до дві тисячі тридцятого року.
Так, улюблена кремлівська звичка – обіцяти величие на років десять уперед. Развитие! Он Сочі як зробили, правда, нікому воно не треба. Та й взагалі скоро навіть американці будуть в Росію приїжджати. Нащо їм той великий каньйон? На болотах ями і поглибше є. Але понаїдуть не прямо от зараз, а настане от дві тисячі тридцятий, тоді й туризм розквітне.
У нас немає часу на розкачку.
У нас нет.
Та й ми добре пам'ятаємо стан російської цивільної авіації. Тому тільки машиною чи автобусом із Сизрані до В'язьми добиратись треба. Хоча ні, можна і не тільки так.
Мы сплавлялись.
Ми сплавлялися річкою Вязьма від Спаської вежі до села Борівщина.
дві тисячі тридцятий рік просто сакральний якийсь для російського туризму. Он навіть Володька каже, все треба розвивати. Не зараз, правда, але щоб розвили. Сказав, як відрізав.
К две тысячи тридцатому
До дві тисячі тридцятого року у всіх національних парках країни створимо інфраструктуру екологічного туризму, включаючи екотропи та піші туристичні маршрути.
Піші туристичні маршрути важливі, бо що-що, а лат на кожну російську вдову не вистачить. Ну, добре, заговорили ж за розвиток болотного туризму. А як же і де це розвиття можна побачити? От любить Путін щось таке недолуге, але з гучною назвою вигадать.
крупного проекта.
Проект «П'ять морів».
І в рамках цього величайшого проекту планується, наприклад, побудувати сорок готелів між некими Янтарним і Поваровкою. Отже ж відомі курорти, це тобі не Майамі, це Поваровка. А тепер увага! Це неймовірні пляжі Поваровки. А це прозорі води курорту Янтарний. Ой, таки хочеться там побувати, правда? При цьому вартість будівництва інфраструктури між цими місцинами всього-навсього дев'ять мільярдів рублів, ну, тобто сімдесят мільйонів доларів. А це ж і турист в морі відмиється, і гроші з бюджету російські чинуші відмиють. Всі задоволені.
Так, мені дуже подобається.
Ну от як тут росіянам не бути задоволеними? Збирали років з десять на відпустку в якійсь Анапі, а там роздольє. І Вова цар теж не по Монако катається. А то на коні, то на Шойгу, але все ж таки не на чужбині. Та чим же дивуватимуть російського вибагливого туриста? Він же як надивиться по телевізору проклятого Голлівуду та й нафантазує собі якісь американські гірки, але на болотах готові.
Только Анапа.
Тільки Анапа.
Чому Анапа?
Там зоопарк є.
Там зоопарк есть.
Зоопарк є скрізь.
Ну, не знаю, російський побут.
Русский быт.
Так, російський побут і зоопарк – це дуже близько і комфортно. От поселиться руський портянок в якійсь клітці, то то йому курорт. Хоча, знаючи їх, навіть з клітки щось да й поцупить. Бо красти з готелів – то ж давня російська традиція. Як не рушник, то халат трофейний додому обов'язково треба притягнути. Проте, хай там в Анапі не розслабляються. Є ще на просторах Ерефії цікаві місця, що туриста ваблять.
Рецепт варенья.
Рецепт варення з овочів та секрети засолювання. У Суздалі відзначають День огірка. Заради нього до міста приїжджають туристи з усієї Росії.
Це ж треба, варення з огірка манить холопів з усієї Росії.
Самый лучший.
Найкраще лікування геморою – це живий огірок.
Ну а кому огірочки не до вподоби або немає автобусного сполучення до Суздалі, то ж можна і у Владивосток з'їздити. Там вже готуються приймати гостей.
На побережье бухты Лазурной.
На узбережжі бухти Лазурний повним ходом тривають роботи з очищення від сміття. На державних ділянках до наведення порядку приступили бригади Зеленого Владивостока.
Бухта во Владивостоке Лазурная. Це вам не Лазурний берег. Тут цілих два трактори прибирають культурний послід російського туризму. І як же ваблять ці пляжі! І, до речі, не тільки курорти чи культурне різноманіття збагачує внутрішній світ росіянина. Кожен руський також може ще й як збагатити духовну флору болотного туризму.
Це духовна скрепа.
Весь цивілізований світ знає, чим відомі російські туристи, правда? Ввічливістю, доброзичливістю та чесністю. Ха, жартую, звісно. Пішки, жигулями чи хоч кіньми, от добереться як-ніяк постсоветське сімейство в Краснодар. Але ж і відпочинок має бути доступним. Ну не капіталісти ж вони, щоб щодня Кока-Колу купувати. А в Росії все для людей. Правда, людей би ще знайти. Тому санаторій має бути по талончику.
Чому відпочинок на російських курортах коштує дорожче, ніж відпочинок за кордоном?
Але от навіть ті, хто доповз до Сочі, вже заплатять дорожче. А Сочі ми знаємо, Олімпіаду готували ох як. Всьому світу показати, що Росія Нет на усьому. Ну тут то правда, їм аналогів не знайти. Та й в олімпійському містечку, яким Путін так пишався, теж не знайти ні аналога, ні туриста. З-за кордону нікому не цікаво, а своїм дорого. От і стоїть собі місто Примара. Та і ну з тими Сочами і пляжами. Не до государство великое не тільки морями і огірками. Там і скрепи в почёте, і повторить можуть, і діди, і Берлін, і взагалі, як чуже величие не присвоїть, так і рюмка боярышника не підніметься.
Интересно, а мы когда на экскурсиях про города уже перестанем показывать памятники, могильники, места каких-то сражений, гибели, моряк тут умер?
Цікаво, а ми колись на екскурсіях про міста вже перестанемо показувати пам'ятники, могильники, місця якихось битв, загибелі, моряк тут помер, підводник, тут розбомбили когось, тут обороняли місто.
Оце тобі історичний туризм або істеричний.
Хочу вибачитись.
Ну от які є на болотах курорти, а які забави, а яка гостинність! Тим паче не для кого попало, а для чергового братського народу. От і білорус, що збирав підписи на підтримку Лукашенка, возгордівся і приїхав на незаслужений відпочинок на Російщину. Там його по-братськи й зустріли. Оце тур, екскурсія в лікарню. Підтримка внутрішнього туризму на контролі не тільки російського диктатора. Там взагалі всі-всі-всі заохочують на тульський пряник і оренбурзький платочок подивитись. Цілі програми роблять і гроші виділяють.
О развитии внутреннего
Про розвиток внутрішнього туризму говорили на оперативній нараді прем'єр-міністр Михайло Мішустін. Глава російського уряду нагадав про завдання, поставлене президентом до кінця десятиліття – подвоїти внутрішній турпотік до ста сорока мільйонів людей на рік.
Так, розуміємо, хотілося би, щоб всі сто сорок мільйонів там законсервувалися і туристичнічали лише по своїм хуторам. Але ж ці цифри, як завжди, намальовані для збереження недорепутації Кремля. Там фантазія велика, можуть і триста мільйонів у рік.